Чи згорають щорічні відпустки, не використані за графіком відпусток на 2025 рік? Кому обов'язково компенсувати невикористані дні щорічної відпустки? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо виплату грошової компенсації за невикористані дні щорічної відпустки у 2025 році, а також поговоримо про особливості для держслужби. Одразу відзначу, що усі дні щорічної відпустки, навіть якщо вони були передбачені графіком відпусток і не використані з якихось причин, не згорають із початком нового 26-го року. Наприклад, у графіку відпусток закладено використання працівником 14 днів у жовтні 2025 року. Проте працівник за узгодженням із керівництвом не використав їх і не збирається використовувати до кінця 2025 року. У такому разі надання цих 14 днів щорічної відпустки потрібно узгодити із працівником та вписати у графік відпусток для 2026 року. Працівник може отримати компенсацію за невикористані у 2025 році дні щорічної відпустки. Проте не завжди. Нагадаю правила компенсації щорічної відпустки без звільнення. Працівник має право на компенсацію щорічної відпустки, якщо її тривалість становить більше 24 днів за робочий рік. При цьому працівник має використати 24 дні щорічної відпустки, а за решту днів, належних за той самий робочий рік, що й використані, може отримати компенсацію. Поєднувати щорічні відпустки з різних робочих років для цілей компенсації недопустимо. Наприклад, працівник має право на щорічну основну відпустку тривалістю 30 днів за 24-25 робочий рік. Він має використати 24 дні цієї відпустки, а за 6 може за бажанням отримати компенсацію. При цьому звертаю увагу, що компенсація без звільнення виплачується за бажанням працівника. Він має написати заяву щодо отримання такої компенсації. Якщо працівник має право, то роботодавець відмовити не може і відповідно видає наказ про виплату компенсації. Наприклад, у працівника за один і той самий робочий рік є право на 24 дні щорічної основної відпустки та 4 дні щорічної додаткової відпустки за роботою з комп'ютером. За графіком відпусток на 25 рік щорічна відпустка мала йому надаватися у серпні, але він нею не скористався. У такому разі він може відгуляти 24 дні, наприклад, у грудні, а за 4 дні за бажанням отримати компенсацію.
У такому разі 4 дні відпустки вже не переносяться у графік відпусток на 26 рік. Разом із тим слід враховувати, що законом про держбюджет на 25 рік передбачено, що щорічні відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані таким працівником до кінця 2025 року. У разі невикористання має бути виплачено грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки, на які він набув право за останній відпрацьований робочий рік. Підкреслюю, що мова йде про усіх працівників держорганів, тобто й держслужбовців та інших працівників та робітників держоргану. Але згадана норма, закон про держбюджет, не стосується органів місцевого самоврядування, вчителів та інших бюджетників, працівників комерційних підприємств та ФОП. Тепер давайте розбиратися, як це працює. Під останнім відпрацьованим робочим роком, про який йдеться у нормі, слід розуміти робочий рік, кінець якого приходиться на 25 рік, тобто йдеться про робочий 24-25 рік. То щорічна основна відпустка за 24-25 робочий рік має бути використана до кінця 2025 року. Проте держслужбовці ще мають право на щорічну додаткову відпустку за стаж, і право на неї може не співпадати із робочим роком для щорічної основної відпустки. У такому разі використати до кінця 2025 року потрібно щорічну відпустку за стаж, право на яку виникло саме у цьому році. Наприклад, держслужбовець отримав право на 15 днів щорічної додаткової відпустки у серпні 2025 року, так ось саме ці 15 днів й мають бути використані до кінця 2025 року. Тобто за вказані роки працівник держоргану має використати щорічну відпустку до кінця 2025 року. Вона може бути перехідною на 26 рік, але початок та виплата відпускних має відбутися у 2025 році. Якщо ж працівники держоргану не скористаються щорічними відпустками за вказані роки, то їм виплачується грошова компенсація. Але все одно спочатку має бути використано 24 дні щорічної відпустки, а за решту вже виплачується грошова компенсація. Такі роз'яснення наводили Мінекономіки та НАЦ для 2024 року, проте вони залишаються актуальними і для 2025 року. Отже, якщо працівник не використав дні щорічної відпустки згідно із графіком відпусток на 2025 рік, то їх надання має бути узгоджено і закладено у графік відпусток на 26 рік. Якщо працівник має право на грошову компенсацію щорічної відпустки без звільнення, то він може отримати її. Спеціальні правила діють для працівників державних органів. Вони до кінця 2025 року мають використати щорічні відпустки або отримати за них грошову компенсацію після використання 24 днів. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.